До, до, до органів місцевих влад. Не від всіх ми отримували вчасно відповіді, не від усіх ми отримували відповіді взагалі. Проти кількох представників органів місцевого самоврядування, значить, ми подали судові позови. Значить, особливо я наголошую на питанні Теребовлі, де в офіційній відповіді, підписаній вже колишнім міським головою, було написано, що інформацію про бюджет, про місцевий бюджет ми можемо надати виключно через, за рішенням суду. Значить, міськрайонний суд наші позови відхилив. Значить, ми звернулися до Львівського апеляційного суду. Відбулося перше засідання суду відбулося про те, що про поновлення судової, судових позовів. І двадцять першого грудня відбудеться вже засідання Львівського апеляційного суду, значить, в справі про доступ, ну, по, по нашому позову. Власне кажучи, ми про... І останнє, що ми, е, значить, ми направили е, листи до керівництва е, обласної ради, ми направили листи до е, керівництва обладміністрації, е, в яких проінформували про, е, про, за, ну, про наші наміри.